Короче, да. Типи строїли тут, це шок. <laughs> Сварщики гарні були, да? Все зварено з металу. І реально висота дуже велика. Можна впасти, убитися, там така висота, просто кошмар. Зварні шви, а? Ось о, сварка. <laughs> Ну так, варили, да. Варили нормально. Але все держиться на чесному слові. Так що да, це сижу на такій конструкції і не знаю, чи вона витримає. Ось о, підйомні механізми, шківи, яким піднімали це все наверх. Коротше, висота велика, все шатається, все хліпке дуже. Реально можна убитися. Да, отака колона кам'яна вообще, на чому вона тримається, це шок. І ці ступенечки. Люди, коротше, лазять. Жесть.